Добрий день. Сьогодні вашій увазі відеоогляд на коляску, про яку чула кожна матуся, кожна вагітна жінка, то сто відсотків, це Cybex Priam. Виробництво німецьке, якість німецька, і е, треба зауважити, що сам по собі виробник позиціонується як е, преміальний сегмент. Е, перед вами моделька е, Cybex Priam в колекції Jewels of Nature. Дана коляска була натхнена італійськими е, будинками моди. Більш того, е, візерунок на самій тканині у нас виконаний е, в стилі бароко, це така відсилка. Плюс має такі, от, як бачите, стильні жучки в вигляді брошок, камінчики. Це так само є відсилка до е, італійських дизайнерів. Е, тканина на капюшончику — це сто відсотків жакард, е, яка має пропитку пе еф п'ятдесят плюс і також не пропускає вологу. Тобто е, не боїться сонячних променів, не боїться вологи, не вицвітає, не е, намокає всередині. Фішка цієї люльки, якщо говорити про зовні, також це е, панорамне провітрювання, сіточка провітрювання відкривається згори, і плюс сіточка провітрювання у нас так само відкривається знизу. Це робиться для того, що коли ваш малюк вже під-, підріс, починає вже, е, перевертатися на животик, е, йому видно, що тут відбувається з цього боку, плюс іде циркуляція повітря. Е, якщо говорити про середину, то середина в нас це сто відсотків бавовна. Вся обшивка є зйомна, для того, щоб її можна було попрати. Прання в нас відбувається тридцять градусів, делікатний режим, це вже майже, я думаю, всі мат-, матусі знають. Матрасик у нас, е, незвичайний, матрасик ортопедичний, всередині піна меморі. Складання шасі в нас не типове. Ми спочатку опускаємо ручку, потім маємо дві кнопочки, тиснемо їх і тим самим шасі складаємо. Але коли ми складаємо шасі, ми ще можемо, наприклад, якщо доставляємо прогулянковий блок, використовувати возик, бачите, на двох колесах. Це підходить для поганої дороги, для піску, для гравію. Якщо, наприклад, поїхали на море, е, дитина вже, наприклад, матиме у вас там півтора-два рочки, спокійно тако поставили, вам легше вести, дитині, в принципі, комфортно сидіти. Прогулянковим блоком, до речі, висота буде с-, становити вісімдесят сантиметрів, а це висота майже всіх стільців для годування. Тобто, якщо берете з собою в ресторан, то можна не брати стілець для годування, берете прогулянковий блок і шасі. Е, Також маємо, е, в наявності, показуємо вам, е, колаборацію з, е, дизайнером Джеремі Скотт. Дана моделька, даний колір був спеціально розроблений для співачки Кеті Перрі. Тут, в принципі, е, такий, знаєте, стиль, стиль пінап, все кидається в очі, все таки, е, яскраво видно одразу. Про с-, е, сам принт, про самі ці горошки, дизайнер Джеремі Скотт каже, що вони просто піднімають настрій, тобто ніякого іншого призначення тут не було, як він їх додавав, але ну, виглядає досить таки цікаво, симпатично і, е, точно вас побачить здалеку.
Також вашій увазі прогулянковий блок, розкажемо про всі його е, фішки, що він вміє, і е, заздалегідь наперед скажу, що функціонально так само один з найкращих варіантів того, що може бути на ринку. Почнемо базово з положення спинки. Маємо три положення: положення сидячи, положення напівлежачи і положення лежачи. Підніжка також регулюється. І тепер дивіться, коли я з положення сидячи перевожу е, блок в положення лежачи, то автоматично подовжується місце для перебування дитини. Якщо в багатьох інших варіантах в нас завжди це місце лишається незмінним, тут реально видно прогрес, тобто е- місце стає більше для дитини, тим, тим самим десь до трьох-чотирьох років дитина поміщується, за європейськими мерками це вважається в принципі, в принципі нормально до чотирьох років возити дитину в возику. Капюшон подовжується, дитина закрита повністю, нижче ніж бампер. Положення лежачи так само дитина в нас все ще достатньо закрита. І якщо говорити далі про прогулянковий блок, варто відмітити, що, звичайно ж, вона може складатися разом з прогулянковим блоком. Опускаємо тут донизу, опускаємо ручки, так як казав, дві кнопочки, підтиснули, трошки можна тако підперти, і все. Це воно вже буде в складеному вигляді разом з прогулянковим блоком. Також пару слів про комплектацію. Дана моделька в нас має в комплекті дощовик в обох варіантах, і також входять вже одразу адаптери для автокрісла. Тобто на рахунок цього вже можна не піклуватися, решта аксесорій докупляється окремо. Можна докупити накривку на ніжки, можна докупити підстаканник, сумку, москітна сітка, тобто варіантів аксесорій тут дуже-дуже багато.